Юлія Савіна. Відібрали в бабці хату, та доля покарала. Ганю життя не балувало з самого дитинства. Певно, й п'яти їй років не було, коли один за одним пішли зі світу батьки. Трійко старших братів-сестер розібрали родичі, а нею найменшою ще довго перекидалися. Бо ж кому потрібен зайвий рот? Так і росла, як билинка при дорозі, нікому не потрібна, ніким не обласкана. То в одних родичів, то в інших. Вже й усі її подруги заміж повиходили, а Ганя про таке навіть мріяти боялася. Вона була гола, боса, і парубки не поспішали її сватати. А любові і ласки ой як хотілося. Мала вже за двадцять, коли став до неї підбивати клинки жонатий, а сама не зогледілася, як під чари його попала. Хоча тому Женькові їздовому й чарувати не треба було. То цукеркою вгостив, то ласкаве слово сказав, то ніжно обійняв та й приголубив. Незвично то все було для Гані, хвилююче. На початку літа голову втратила, а у кінці, якраз після Спаса, мусила до реальності повертатися, бо Женько враз перестав її любити, коли почув, що тяжка Ганя. Ну, щось зроби, щоб не вродилося, ви ж, баби, знаєтеся на тому, а мене більш не чіпай, бо... Бо що він зробить, чи що тоді буде? Женько так і не сказав, але Ганя все і так зрозуміла з його тону. Через дев'ять місяців знайшовся у Гані синок. Всю свою нерозтрачену любов спрямувала вона на цей маленький згорточок. Її кидало в жар від однієї думки про те, що могла вона витравити оце маля. Вона і справді тоді прийшла за цим до старої знахарки, заливаючись сльозами. Але та мало не з порога завернула її, ще й нагримала, що таке надумала зробити. Наказала йти і не зважати на людський поголос. Крепко в'їлися Гані ті слова. Вона перестала оглядатися і заливатися слізьми через пересуди, а потім і свого Іванка привчила не сердитися за те, що називають його усілякими словами недобрими. Тягнула і ставила його сама і дуже тішилася, що виглядає її син не гірше за інших. Потім помаленьку стала викуповувати у колгоспі хату.
Скільки ж то радості було у Ганні, коли вона перейшла жити у власну оселю. Роки не пробігли, а пролетіли. Ганя вже давно стала бабусею, трійко онуків їй подарував Іванко. От-от мала стати прабабусею. На старості Ганя залишилася у своїй хаті одна. Син звів свій будинок на іншому кутку села. Одна заміжня онучка залишилася у батьківській хаті, а інша пішла жити до чоловіка. А от онук Сергійко ще був нежонатий, при батьках. Звикла Ганя до того, що сама собі хазяйка. Поки мала рух, то тримала свою господарку в ідеальному порядку, але рік за роком і стала вона приставати. Тож, коли до неї все частіше навідувався онук та залишався ночувати, була тому навіть рада. Згодом Сергій одружився і попросив вділити їм із жінкою кімнату. Бабо, ти ж одна тут розкошуєш, а мені що, на голову до батьків і сестри зі своїм сімейством лізти? Чи то питав, чи то жалівся їй. Ти не подумай, ми хочемо тимчасово у тебе пожити, поки свою хату збудуємо. Шкодувала онука, не відмовила. Та й спочатку добрих роки два жилося Ганні непогано. Невісточка молода, хоч і не світилася повагою до Сергієвої баби, проте мовчала. Дитинка у них знайшлася через рік, Ганю і просити не треба було. Сама бралася глядіти, коли молоді відлучалися. А Сергій тим часом став підступати до баби, що треба було б на нього хату переписати. Та я ж на тебе заповіт три місяці тому написала, кліпала очима баба і геть не розуміла, що від неї хоче онук. Нє, бабо, ти тут себе не клей, починав заводити мову Сергій. Варто було йому перехилити чарку, бо під градусом робився несамовитим, себе не контролював. А на ранок часто і згадати не міг, що творив ввечері. Ми ж тобі з жінкою діло кажем. Ти оформляєш на нас дарчу, а ми тебе до останніх днів доглянемо. Тобі що, погано з нами? Бабо, Катька сказала, що буде зі мною розводитись, як ти хату не перепишеш на нас. Шкода Гані онука. Він як проспиться і слова наперекір не скаже. Хороший, хазяйновитий. А як жінка покине, то бідний геть берега пуститься. Так собі думала, думала, та й врешті пристала на дарчу.
Ох, і забігали молоді, заметушилися, гроші перепозичили, під саму хату машину підігнали і як королеву з вітерцем доставили бабу до нотаріальної контори. Онук із жінкою щебечуть, нотаріус посміхається, Ганя й собі раденька, що так потішила рідню. Підписала документи, але ж тоді краєм вуха почула, як нотаріус вітає Сергія із вдалою куплею хати. Але її почали підганяти, бо ж найнята машина чекає, бабу підхопили під руки і вивели бігом. Ганя дуже швидко зрозуміла, яку дурість зробила. Невістка стала закатувати очі підлоба і нервувати, щойно бабця сунула в літню кухню. Спочатку їй стало мало місця там, потім у власній хаті, а затим і у дворі. Скрізь та стара карга заважала. Якось Ганя пожалілася сусідці про свою біду і майже відразу про це пошкодувала, бо та добра душа пішла захищати стареньку, питати, чого її ображають. Тож вдома ображена невістка з онуком влаштували їй такий скандал із штурханиною, що бідна бабця сльозами всю ніч заливалася. «Позорити нас надумала, стара!» – верещала невістка і трусила перед очима старенької документами куплі-продажу. «Ми викупили у тебе хату, забирайся на всі чотири сторони, то наша хата, ти тут ніхто, твого тут нічого тепер нема». З тих пір стала боятися Ганя виносити сміття з хати. Хоча люди здогадувалися, шкодували бабцю і пробували підступитися до молодої сім'ї, давили на совість. Тоді Гані доводилося ночувати у хліві або коморі. Таке їй за те влаштовували. А після того, як розлючена молодиця збила вісімдесятип'ятилітню бабцю з ніг та протягла її за волосся з кухні у комору, Ганя твердо вирішила піти з цього світу. Увечері стала тихо збиратися, одягнула відкладений костюм на смерть і залишила на столі клуночок з кількома тисячами гривень, зібраними собі в останню путь. Але щойно ступила з мотузкою під пахвою у двір, як туди забігла якась жінка і закричала: «Катько, біда! Твій Сергій людину позбавив життя!» Посперечався, схопив ніж і...
Дали Сергію десять років. Катя після вироку забралася жити до матері, а бабця Ганя ще нічого, доживає віку у своїй хаті. Правду люди кажуть, не було би цього щастя, так нещастя допомогло.